Думаю, не варто говорити, з яких подій я зараз це знімаю. Я прокинувся посеред ночі і побіг зразу на Майдан. Всі ви розумієте, про що я зараз говорю. Не буду навіть пояснювати, що сьогодні за день і що сьогодні за ніч. Думаю, вона запам'ятається. Як бачите, автобуси і грузові машини стоять. Неясно, чому вони всі виїжджають, чому вони приїхали. Бачимо, що швидше за все їм видають зовсім різні накази кожен раз. То вони всі зібралися, то вони знов звідси їдуть, а то вони можуть потім під ранок знов всі сюди наїхати. Це просто якийсь безпреділ. Йдемо далі. Мій друг Микола Яковенко зараз знаходиться всередині укріпленого активістами Майдану. Власне, там він вже отримав трошки по хребту від беркутівців, коли він тримав оборону при відтісненні з Банкової. Зараз ми йдемо туди, подивимося, яка там ситуація. Як я вже казав, до самого Майдану, до самого табору людей не пускають, будь-яких людей, абсолютно. Нікого. Чому? Щоб не зайшли тітушки, які тут ходять. В принципі, будь-хто може бути тут ненадійним. Ну, звичайно, преса може пройти. Зараз, можливо, я спробую пройти. Я вийду скоро. Ми таки заходимо. Ми таки заходимо на територію, сподіваюсь, зараз знайдемо. Сподіваюсь, зараз знайдемо Колю Яковенко і інших студентів. Так, ми йдемо до пам'ятника засновників Києва. Тут десь Коля Яковенко має бути. І з іншими студентами. Зараз ми їх попробуємо знайти. Коля, де ти є? Зараз. Коля! Коля! Здоров! Живий?
Живий. Привіт, хлопці. Микола.
Де тебе прогребли?
А?
Де тебе прогребли?
От там, дивись, нога, сука, розпухла.
Давай, давай, давай.
Я приходжу, і це, блядь, ой, перепрошую за мою французьку.
Кажи, кажи.
Коротше, я чую, кричать, тримати барикаду. Я побіг тримати з мужиками барикаду.
Ага.
Ми стояли отам, значить, ближче до Європейської площі. Ой, вибачте.
Не падай, не падай.
Ближче до Європейської площі стояли.
Ага.
Ось. І була стінка беркутівців. Я не знаю, ну десь спереду стояли, а вони пішли на нас. Ну ми, коротше, кажемо, давайте, хлопці, візьмемо за руки. Ми тримались, ми відбили одну атаку.
Ага.
Після цього ми їх трохи відштовхнули, але вони хвилею на нас, і один мене вдарив по нозі, я трохи впав.
Ага.
І інший мужик теж впав.
Ясно, ясно. Ну добре, що живий, добре, що живий.
Да, ну.
Ми Колю відвели в медпункт, зараз його переглянуть чи що. Сподіваємося, допоможуть.
Імідж України зараз. Всі ми іміджмейкери своєї країни. Всі робимо позитивний, правильний,
Колі вже Беруть інтерв'ю.
Дівчата, хлопці, хто молоді, студенти.
Отака тут веселуха зараз. Зараз ми підійшли трішки ближче до дороги на Банкову. Бачимо там, якщо ви бачите, там далі дим, сльозогінний газ. Люди там все одно тримають оборону, людей звідти, кажуть, виносять, але все одно оборона тримається. Вже близько 4-ї ранку. Просовується Беркут зараз, буквально під сцену підходять вони вже, дуже близько. Ми зараз йдемо зі Спасом і студентами в ту частину. Сподіваюся, зараз мене чуєте за музику, бо тут Руслана заводить, щоб люди не мерзли. Ми йдемо туди. Вон Беркут стоїть, тут найбільш, найбільш небезпечна ситуація. Їх навіть ніхто не тримає. КМДА тримає. Ця нічка запам'ятається нам надовго. Вже 4-та ранку. Чи 5-та, я вже не орієнтуюся. Здається, 5-та все-таки сказала Руслана, що через одну годину відкриється метро, значить 5-та. Ми, як бачите, стоїмо. Герб Могилянки, герб Могилянки, прапор Могилянки. Тут, Могилянка тут. Зараз ви спостерігаєте, як активісти пускають дим прямо на беркутівців, які стоять справа від камери. Ось там, от за палатками. Спрямовують дим, щоб вони дихали теж не дуже чистим повітрям і швидко розійшлися. Сподіваюся, це на них вплине. Походу, Беркут почав прориватися через той дим. Щось кидають на них. Я звідси погано бачу. Звідси вже краще видно, вон Беркут проривається. За димом нічого не видно. Вон і Яценюк ходить. Просто нічого абсолютно не видно тут. Міліція? Що тут робить ще міліція з Беркутом разом?
Люди радіють, бо, по-моєму, беркутці душаться потрошки.
Давайте я підсажу.
Зможеш?
Да, конечно, зможу.
Ну давай спробуємо. Тримай, тримай, бо можна послизнутися. Обережно! Вони йдуть! Беркутці всі йдуть, обережно! Ні, вертаються, вертаються назад! Вертаються! Вертаються! Сій, сій, сій! Вертай назад! Давай назад! Почалась штовханина.
Оголошується загальнонаціональний київський страйк!
Походу, хтось кричить провокація.
Наскільки нас стало більше, тому що кияни приходять сюди з кожною хвилиною, з кожною годиною нас стає все більше і більше.
Відбувається відтіснення людей.
Ми стаємо сильніше.
Чую якісь удари.
Разом до перемоги!
Походу, б'ють когось.
Разом до перемоги!
Беркут рухається вперед.
Разом до перемоги!
Потрібно більше людей. Натиск, хлопці тиснуть, тиснуть далі.
Прошу, ми є зараз імідж України. Всі, хто біля сцени, ви зараз більш популярні, ніж будь-яка зірка світу. Пам'ятайте, усмішка, впевнені обличчя, зайці очі, правда за нами. Рухаємося, щоб не замерзнути і вистояти цю історичну ніч. Історичну для нас, для нашого життя.
Люди підходять, підтягуються, всі давлять.
Я вірю в свій народ України.
От і Сергій Миронович тут.
Будемо молитися із нашими священниками, які завжди з нами кожну хвилину стоять тут поруч на Майдані.
Сергій Миронович Квіт пішов вперед. Пішов тиснути.
І моляться з нами за Україну, за кожного українця, де б він не проживав, від Харкова до Одеси, від Луганська до Львова. Україна, об'єднуйся! Україна, єднайся! Україна, Україна, всі сюди!
О, проламали.
Залишайте свої справи. Вони не такі важливі. Не дивіться по екрану.
Беркут проривається.
Побачте своїми очима.
Тут треба більше людей. Люди відступають. Беркут пробивається, люди відходять. Звичайно, проти кійків і підготовленої Беркута простим людям стояти важко. Та вон Сергій Миронович в самому центрі подій.
Ми бачимо, що ті наші друзі, які зараз
Сюди! Тримай маску!
якраз інститутської ходу беркутівської навали, там все зупинилося. Ми бачимо, що звідусіль потихеньку, по одному, по два, по 10 людей прориваються. Нас стає більше, не переживайте, ми вистоїмо!
Підтягуй сюди! Тримайте, тримайте, підпихайте! Давай, підтягуйся!
Давай,
Там досить насправді маленький, тоненький такий собі, такенька тоненька лінія Беркуту насправді. Але все одно людей треба більше. Тут Беркут проривається по тому флангу. Справа, хлопці! Справа, вон Беркут стоїть! Нас оточили з обох сторін. Зліва від профспілок і справа від профспілок. Я тільки що зараз добре затиснувся. Як бачите, ми тушимо вогонь, щоб люди не попеклися. Це просто людей тиснуть ззаду і спереду. Тим, хто знаходиться в самій середині, просто не солодко. От мені було не солодко, порахували вже усі ребра. Чесно кажучи, навіть говорити важко. Але зараз знімаю, ой боже мій, скільки ж диму. Від Беркута тримаємося. <clears throat> Нам треба хоча б ще півгодини протриматися, коли відкриється метро. Прийдуть, можливо, інші люди, можливо, ще підтримка. Трошки розрулив ситуацію Кличко, але на цьому флангу, який я зараз знімаю, поки ніхто нічого не розрулює. Тому люди просто стоять, тримають Беркут. Господи Боже мій, лиш би ми вистояли. Привіт, народи України. Вас вітає Les' Yakymchuk.
Дякую всім, що дивилися це відео. Я не знаю, коли його викладу. Як можливо, коли я його вже викладу, воно буде не актуальним, бо зараз я знесилений. Зараз я хочу просто спати. <coughs> Я надихався до газів. Мені поламали, <laughs> не знаю, подушили ребра. Ні, ну я живий, в принципі, трохи болять бока, але то нічого. Головне, що ми вистояли. І вже зараз 6-та година за моєю спиною. Майдан стоїть. Оборона не прорвана. Сподіваємося, що і не буде прорвана ніколи. Дякую за увагу.